Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитися питання, події яких варто очікувати з дня на день. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Події, яких варто очікувати з дня на день і для кого цей розклад. Так, для людини, яка вирішає, рішає якісь, як коли приймає рішення, остаточно не змінює це рішення. Людина, яка угу, розбирається, чому от виникли якісь труднощі, розбирається з цими труднощами, діє рішучо, не все бачить, не розуміє, чому вони виникли, в когось, можливо, там у відносинах якісь негаразди, в когось у фінансах, в когось проблеми зі здоров'ям. Ну, ще для кого цей розклад? Для людини, яка е, отримує вже результати тієї діяльності, яку раніше робила, е, але так, результати є, дивіться, пентаклі є, але не зовсім задоволена. Можливо, багато часу пройшло і вже не так актуальна така сума, наприклад, якщо це в фінансах. І людина очікує дещо кращого, так, і стабільнішого. Так, для такої людини цей розклад. Давайте подивимося події, яких варто очікувати з дня на день. Події, яких варто очікувати з дня на день. По справедливості щось буде. Буде взважуватись всі за і проти. А йдуть до вас зміни. Зміни. Зміни – це завжди на краще, по справедливості та ще й по тузу. Так, зміни гарні. Дивіться, тут ідуть вам великі шанси. Беріть ці шанси. Трансформація, так, може бути важкою, як і всі трансформації. Це в когось може бути переїзд, в когось може бути зміна місця роботи. В когось взагалі переїхали, і місце роботи змінили, і сусіди змінилися, і так далі. Хтось може змінити коло спілкування, можливо, там в якійсь команді десь працюватиме або навчатиметься, і зміни коло спілкування, друзі зміняться і так далі. Так, події, яких варто очікувати з дня на день.
Так. Розрушається щось, вищі сили розрушають щось у вашому житті. Можливо, ту праздність. Дивіться, якщо ви тривалий час е, придавалися ліні, не хотіли нічого робити, хотіли веселитися, тільки направляли на відпочинок всю свою енергію, сили, на відпочинок, на радощі, на задоволення, можливо, там постійні вечірки і так далі, то це розрушається. Так, і ще. Так. Угу. Король жезловий. Е, може бути лев, овен, стрілець. От ви не, ви не дуже вдоволені. Можливо, ця людина якраз до вас проявиться. Ця людина, яка колись зрадила вам, принесла неприємність. Можливо, це керівник ваш, який критикував вас несправедливо. То тут ви стерпите. А ну, радять так вам вищі сили. Так, стерпіть. Дивіться, якщо буде критика, да, дійсно може бути неконструктивна критика, це неприємно, але у вас є сили стерпіти це, і коли ви це перетерпите, ну, не, як вам сказати, не затієте сварку, то ви підете в краще. Тобто, можливо, там у керівника якраз буде така ситуація, що йому треба було виговоритися. Да, це буде неприємне, але перетерпіть, ви підете в нове. Можливо, вас переведуть, дивіться, хто працює на роботі, можливо, переведуть з одного місця на інше, але це буде краще для вас. Можливо, спочатку ви сприймете цю новину як негарну, може бути і так, але вам на новому місці сподобається, це на краще, це на світло, це на добро. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.